Ось такий, можна сказати, ретро-автомобіль клієнт пригнав сьогодні на встановлення ГБО. Встановили йому редуктор Томасета Нортік, ніякого Китаю, ніякої Турції, тільки оригінал. Електроніка Stack Go Fast, дуже надійна, кращі форсунки на сьогоднішній день Баракуда, дуже надійний захист фільтр Ультра 360 Alex. Працюємо офіційно. Сервісна книжка з усіма печатями, штампами буде у вас на руках. Сертифікація, гарантія. Балон уже встановлений, ще не підключений, машина в роботі. Для обслуговування є любі фільтра. Для ремонту любі запчастини в наявності. Приїжджайте, виконаємо всі ваші побажання. Вулиця Магдалинівська, 2, місто Дніпро. Чекаємо вас.